Наш перший етап – це скласти ось таку ромашку. Як бачите, ми не звертаємо уваги на кути, у нас ми звертаємо увагу тільки на ребра і на центр. Ось ми коли розібрали кубик, ми маємо тримати кубик так, щоб у нас був білий знизу і жовтий зверху. Далі ми маємо знайти е, ребра з білими, з білими кольорами. Е, спочатку ми маємо дивитися на ось цей слой і шукати ці ребра. Ось, наприклад, я дивлюся, і на цьому слої є ребро з білим. На кути, і ще раз повторюємо, ми не звертаємо уваги. Ось ми побачили тут ребро біло-синє. І ми маємо його підставити до жовтого кольору. Це робиться дуже легко, просто з таким легким рухом. Оп. І все. У нас підставилося це ребро. Далі дивимося і шукаємо ребра з білими кольорами. Ось, наприклад, це ребро е, біло-червоне. Якщо ми його легко ось так поставимо, то ось це ребро у нас прибереться. Тому ми маємо подивитися, де у нас нема білого кольору зверху, там туди ми маємо підставити. Ось, наприклад, тут у нас немає білого кольору, і ми можемо спокійно от сюди підставити ось це ребро. У нас вже зібрано пів ромашки.